Вітаю, друзі! Це канал Максімуза, філософсько-аналітичне психологічне таро і наша традиційна рубрика «Три психологічні поради від Максімузи». Традиційно працюємо на трьох колодах: таро містичної палітри, золоте королівське таро, таро вплив янголів. Обирайте ваш варіант. Можете обрати три варіанти. Можете на кожне запитання задумати різний варіант. Дивіться відео до кінця, тому що часто перший, другий, третій варіант між собою перегукуються і якби відтіняють один одного або розкривають ще більше один одного. А я починаю працювати з першим варіантом. Король мечів. Активна енергія. Без еківоків, конкретно, без маніпуляцій. Це ще стратегія. Ну, не тільки військова стратегія. Якщо у вас є якісь невирішені юридичні питання, ви стратегічно пробудовуєте це зі своїм адвокатом або самі. Це може бути і план подорожі, і план е, влаштування на роботу. Але король мечів, він діє, знаєте, тут без фантазій, без мрій, вже відмріяли, вже відфантазували, вже зрозуміли, є певна ясність. Король мечів любить точність і генеральську стратегію. Тобто це такий, знаєте, внутрішній бізнес-план, хоча це не король пентаклів, а король мечів. Це план, куди підете на співбесіду, або де запропонуєте свої послуги, або що ви скажете. Часто король мечів – це керівництво наше, нашої, десь на нашій роботі. З ним також потрібно розмовляти фактами і взивати саме до логіки, і взивати саме до, ну, до розуму. Тут не про те, щоб давити на жалість і щось там пояснювати. Ні, тут такої історії немає. Бо це карта судді, карта справедливого, благородного чоловіка. Я розумію, зараз асоціації з суддями у нас ідуть, ну, це не про це зараз. Тут якраз благородний чоловік. Король мечів – це той, який бере відповідальність на себе. Це не той, який кине. Він навіть може переступити через свої емоції, але обов'язок він буде на собі тягти.
Тому отака енергія. Співставляйте з своїм запитом, і ви зрозумієте, як вам діяти, куди йти, <laughs> куди бігти, чи стояти на місці, що робити. Отака енергія короля мечів. Ну, коли це взагалі буквально вердикт хтось отримує, пораду хтось отримує. Це може бути також психолог, але такий, знаєте, психолог з медичним е, нахилом. Це не король кубків, який буде розбиратись, там шукати щось. Король мечів – це, знаєте, такий ще психіатр, який ще пропише ліки. Він скаже, та, це просто біохімічні процеси в тебе в організмі. Немає депресії, пропий вітамін Д три. До речі, п'єте вітамін Д три? Просто необхідно. Магній, вітамін Д три і часто проблема якось внутрішню в голові. Ви а, десь розслабляєтесь, ясніше мислите і вирішується тоді легше проблема. Отакі поради для першого варіанту. Другий варіант. Ого! Імператор. Один сильніший іншого. До речі, от в такому поєднанні, коли ми дивимося якогось чоловіка, це часто чоловік холодно-аб'юзерського складу. От є такі чоловіки, це такий дуже жорсткий патріархат. Я сказав, і слухати нічого не хочу, і це така прям влада-влада. Часто над жінкою, коли жінка апріорі буде займати другорядну позицію, грати другорядну роль. Є жінки, яких це абсолютно влаштовує. За таким чоловіком ви будете як за кам'яною стіною, але це часто як і золота клітка. Ну, тобто права якось так діяти самостійно, так як вам хочеться, ну, це може призводити до скандалів. Так що ми беремо особисте життя. Ну, імператор – це часто закон, організація, банк. Але тут швидше не банк, бо був так король Пентаклів, я би так та щитувала. Це певна конституція, закон, зіткнення з законом. Це коли ви розгрібаєте якісь ваші справи. З іншого боку, я би ще так радила. Дійте по імператору, дійте як імператор. Це ваш всесвіт, це ваше життя. Тож на жінку випадає, дивлячись, як у вас ситуація. От знаєте, от інколи слухаю, до речі, от астрологів, от вони бачать аспект і кажуть, от я вчора слухала астролога, от тільцям там може навіть грозити в'язниця. І всі такі, оп, та ні, це все ширше виглядає. На тонкому плані в'язниця або якісь правові речі, керівник може виглядати, або ви керівник, Або ви стикаєтеся з таким. Там зверху не бачать, по яку ви сторону барикад. Ні, бачать, там теж є, треба дивитися додаткові аспекти, все-таки яку роль ви граєте. Але для вас, от для чого я кажу, що ну, от якщо ми беремо ситуацію з в'язницею, це кажуть, обмежений в діях, в переїздах, в спілкуванні. Але це може бути якась така історія, коли ти працюєш над якоюсь роботою самостійно, над якимось проєктом. Дивіться, от він як тримає, я тут говорила про проєкт, да? І дивіться, він тримає як а, згортки ці, так, законів, планів. Це й ви можете бути, це карта бізнесу. Тобто, якщо ви задумали свій бізнес, як він буде функціонувати? Гарно. Гарно, тут немає ніяких відхилень, тут немає бардаку, розрізненості, тут все дуже чітко, ще й тут нам підсилює так король мечів. Бачите, тут ще такий міст, між містами я стою. Теж цікаво, карта міст між містами. Тільки зараз я зрозуміла, місто між містами, міст. Це людина, імператор, так, він має права, бо це його всесвіт, його королівство, але і обов'язки на ньому неабиякі лежать, і гострий розум. Тому це може бути навіть якоїсь мілкої ситуації стосуватися, але я тут скажу, дійте по імператору. Або ви, вам показано піти в якусь інстанцію, і там ви отримуєте успіх. Я це зчитую, як отримуєте успіх. Але ваші документи мають бути в повному порядку. І ви маєте абсолютно-абсолютно бути чистим перед податковою, перед якимись там юридичними питаннями. Все чисто має бути перевірено. Тут, знаєте, спуску не дають. Така енергія імператора. А взагалі, якщо нічого такого вам е, сьогодні не заплановано, так, у вас, якихось таких інстанцій, то тут, е, знаєте, буде конкретно звучати: ви імператор свого життя. Не запитуйте, що вас чекає. Сідайте і прописуйте, як ви хочете, щоб було. От, власне, я хочу це зробити. Ну, мені карти так часто показують. Е, розумієте, е, є два види, е, два способи жити. Або ти живеш в матриці і живеш запрограмованим сценарієм, або ти цей сценарій створюєш. А, і тоді тебе, ти якщо от прописуєш, що ти хочеш, не намріюєш, а прописуєш. Десь це якийсь як бізнес-план, план. І відпускаєш. Записав в зошиті і відпустив. Простір тебе сам буде далі пхати туди, давати якісь такі ідеї. Тобто тут все по-серйозному, тут по-глобальному мислимо, мріємо, діємо. Ми імператори власного життя.
Третій варіант. Сім пентаклів. Тут скромно, спокійно, але й тут порядок. Сім пентаклів. Подивіться, тут вже закінчення дня. Е, господиня, садівниця, хто вона? Проробила певну роботу, вона нею задоволена, вона зібрала перші свої плоди. Але дивіться, немає бардака, немає розхристаності, це вам не п'ятірка жезлів, де косо-криво, ліж би живо, і хто де, і хто куди, хто в ліс, хто по дрова, так? Чому, до речі, так кажуть, хто ліс, хто в ліс, хто по дрова? Логічно же в ліс, за дровами, по дрова. Якщо хтось знає суть цієї, цього прислів'я, напишіть мені, будь ласка. Так ось тут, якщо, наприклад, навіть дивитися ранок, обід, вечір, хто так дивиться, кажуть, будете задоволені. Невеликі результати, але задовільні, мінімальні. Сім пентаклів – це коли вже розсада наша садиться в землю, вже вона проросла, вже вона дала перші плоди. І тут янгол над вами летить, він якби благословляє ваші всі справи. І я би так сказала, ви йдете в, пря... в правильному керунку, так і треба дивитися. Ви зрозумієте сьогодні, що ви правильно діяли весь цей час. Як ми це розуміємо? Коли от ми над чимось трудились, трудились, раз, і ми побачили все-таки перший результат. І цей результат дає надію на щось більше. Тобто будете задоволені, дійте в тому керунку, який собі намітили, будете задоволені. Тобто результатів будете чекати. Це може бути і відповідь з якоїсь інстанції, від керівника, можливо, навіть невеличке підвищення зарплатні, хоча сімка пентаклів, вона не говорить про підвищення зарплатні. Підвищення зарплатні – це коли ми дивимося вісім пентаклів, коли нас передивляють дев'ять пентаклів, туз пентаклів. А сім пентаклів, скажімо так, тут керівник може сказати, знаєте, я би так сказала, тут є справедлива оплата, скільки зробили, стільки отримали. От. І це стосується не тільки роботи професії, будь-яких дій. Тут по справедливості отримуєте, тут немає м- удачі несподіваного щасливого випадку, що ой, більше насипало, але й немає діри, коли працював, працював і несправедливо комусь дали більше, а ви не отримали. Ні, тут, тут якось, як для мене, іде м- гармонія в прикладених зусиллях і отримання за свої зусилля, винагороди.
Дякую вам за увагу. Ось такі були три поради дня. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Хай же він розвивається, розвивається, росте. Хай ми отримаємо ці плоди, хай він до імператора виросте цей канал. Я рада завжди вам підіймати настрій. Я знаю, що якось ваші мої поради вас надихають, мотивують. Ви мені про це пишете. Я читаю всі ваші коментарі. Пишіть далі, ставте вподобайки і підписуйтесь. І діліться з вашими друзями, родичами цим каналом. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Максімуза.